Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа-центру України «Укрінформ» сьогодні. 608-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю, і зараз ми будемо говорити про ситуацію на Харківщині. У нас на включенні Євген Іванов, заступник голови Харківської обласної військової адміністрації. Пане Євгене, добрий день. Пане Євгене, хотіла розпочати нашу розмову саме з останніх обстрілів росіян. Тож, що відбулося, які є результати влучання і що можна говорити про ситуацію на цей час? Чи зараз спокійно у регіоні, чи все ж таки окупанти продовжують обстріли?
По оперативній обстановці дуже неспокійно, обстрелено за останню добу близько 15 населених пунктів і, зокрема, дуже сильно обстрілювалося селище Борова, пошкоджені приватні будинки, 4 людини поранені, одна зараз 67 років чоловік в надважкому стані в лікарні. Обстрілювали Казачу Лопань дуже потужно, Вовчанську громаду, це північ нашої області. І відбили поблизу однієї тільки Іванівки, це вже Куп'янський район, 5 атак наші Збройні Сили України, тобто ворог постійно намагається йти вперед, штурмувати нашу область Харківську, але просування немає і всі атаки відбиті, ворог зі втратами відступив.
Пане Євгене, яка ситуація у цих прифронтових і тих, що межують з лінією фронту, населених пунктах, гуманітарна ситуація? Чи залишаються там люди, чи залишається там цивільне населення, чи все ж таки вдалося вмовити і евакуювати це населення в глибину області?
Ну, нагадаю, що так, дійсно, по прикордонних громадах, зокрема таких як Вовчанська і Куп'янська, у нас була і триває зараз евакуація, і населення там залишається. Воно, відповідно, те населення, яке залишається, відповідно, йому надається вся необхідна базова гуманітарна допомога, це і засоби харчування, гігієни, але евакуація триває, і ми наголошуємо вкотре на необхідності, особливо сімей з дітьми, такої евакуації з таких громад, як Куп'янська.
Сьогодні ми бачили повідомлення Генерального штабу Збройних сил України. В цьому повідомленні йшлося про те, що саме на Куп'янському напрямку ворог намагається просунутися, намагається захопити ключовий вузол. Тому ми розуміємо, що в принципі ця територія буде і далі, скоріше за все, під такими щільними обстрілами. Чи не йдеться зараз про те, щоб ввести примусову евакуацію з тих населених пунктів, які розміщені в цьому районі?
Вона вже відбувається з 23-го, якщо не помиляюсь, вересня, і з того часу евакуйовано більше 20 тисяч осіб загалом в цілому по наших прикордонних громадах. І ми наполягаємо на цій евакуації і намагаємося вжити заходів, де це потрібно, розмовляти з людьми, і щоб все ж таки це відбувалося, бо дійсно не всі місцеві жителі, далеко, далеко не всі з тих, що вже залишилися і пройшли якийсь складний шлях цей рік після окупації, вони, ну, по, так скажімо, по умолчанню вони не хочуть виїжджати. Тобто це повинні ще певні заходи, щоб довести людям цю необхідність, яких ми вживаємо.
Пане Євгене, якщо говорити про критичну інфраструктуру в області, наскільки вона зараз працює, наскільки всі системи запущені, особливо ми розуміємо, що складності з цим є у прифронтових районах і населених пунктах, і наскільки область встигла, підготувалася і запустила опалювальний сезон?
Ну, попри всі складнощі, хочу сказати, що вже 27% котелень запущено по Харківській області. Це 146 котелень, зокрема, з яких 51 саме на Харківщині, 57, вибачаюся, саме в місті Харкові, разом 146, тобто 20 третина майже, 27%, третина від загальної кількості котелень вже працює і, зокрема, підключені до опалення 51 заклад охорони здоров'я, більше 600 будинків багатоповерхневих. Цей процес, він триває щодоби, тобто все йде за графіком, відповідно.
Якщо говорити про динаміку переміщення населення, то що зараз на цей час фіксуєте? Чи повертається населення навпаки у Харків і на Харківщину, чи, можливо, ви відчуваєте інші тенденції?
Населення повертається дійсно, якщо ми беремо загальну тенденцію в Харківській області, в місто Харків. Разом населення області становить зараз близько 2,5 мільйонів осіб, зокрема з них близько 1,4 мільйони осіб – це місто Харків, але зазначу, що у нас вже більше 520 тисяч ВПО, внутрішньо переміщених осіб.
Але зазначу, що в такі громади, як Куп'янська або Вовчанська, там Великий Бурлук, Казача Лопань, тобто прифронтові прикордонні громади, там повернення людей у нас нема, безумовно.
Якщо говорити про бізнес, наскільки бізнес повернувся і наскільки в цілому, що відбувається з економікою регіону, наскільки все ж таки вистачає тої роботи, і, виходячи з цього, і податків, які надходять до місцевих бюджетів?
На початку вторгнення ми мали таку ситуацію, що 80% підприємств були або зруйновані, або зачинились, або релокувались в інші області нашої країни, це 80%. З цих 80% близько 20% вже повернулись і відновили частково або повністю свою діяльність. Від початку року відкрито більше 8 тисяч ФОПів нових. Ми розуміємо, що це сфера, переважно сфера послуг, побутова сфера, це малий і там, можливо, середній бізнес. Це, власне кажучи, ті ФОПи, які обслуговують таку велику кількість населення, все ж таки 1,4 мільйона у нас вже є. Проводиться робота разом спільно з Міністерством економіки, спільно з банками державними, зокрема такими як Ощадбанк, Центр зайнятості, щодо створення індивідуальних умов для нашого регіону, умов, які б надали більш активну можливість повертатися нашому бізнесу. Зокрема, зазначу, що адаптована система кредитування, наприклад, 5-7-9, там у нас введена процентна ставка фіксована перші 2 роки під 1%. Пропрацьована податкова ситуація по регіону, тобто там у нас є перелік територій, відповідно, які є в зоні можливих або активних бойових дій, і там діє податкова пільга, відповідно для підприємств, які працюють або працювали на цих територіях. Є ще ряд заходів, грантових історій, які, в принципі, постійно цей об'єм він нарощується, і цих заходів щодо підтримки бізнесу їх буде тільки більше.
Ви сказали про програму 5-7-9 і хотілося б в рамках цього якраз спитати вас про те, як минув аграрний сезон для Харківщини. Було багато сперечань щодо цього приводу, багато хто казав, що навряд чи вдасться, розуміючи, наскільки там було заміновані були ці території, чи все ж таки вдалося і які результати?
Вдалося, безумовно, хоча маємо ми майже 600 тисяч гектарів замінованої землі, і офіційно процес розмінування сільськогосподарської землі, він тільки-тільки що розпочався, були відповідно створені відповідні карти, розуміння першочерговості необхідності розмінування таких земель. Це головна проблема для аграріїв нашого регіону. На другому місці я б відмітив би порушену логістику, знищені логістичні шляхи та, безумовно, низьку ціну при високій собівартості продукту. Тобто, зазначу, що якщо ми кажемо по абсолютному валовому продукту, то більше 1,5 мільйони тонн зернових, які ми зібрали, це з головою перекриває внутрішню потребу області і дозволяє експортувати наше зерно в інші регіони нашої країни або за кордон. Але при цьому зазначу, що ця історія для наших аграріїв, вона є і буде неприбутковою, бо логістика і ціна перевезення, і собівартість виготовлення такої продукції, вони перекривають ту низьку ціну, яку наразі ми маємо.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо маєте питання, прошу.
Добрий день, Валентина Ренгель, Укрінформ. Питання таке: після російського удару по терміналу Нової пошти в СМТ Коротич в Новій пошті заявили, що будуть облаштовувати нові бомбосховища в своїх терміналах. Скажіть, будь ласка, чи планує до цього долучатися, власне, область? Дякую.
Область, ну, відповідно, це область у всіх цих процесах, безумовно, приймає участь, але зазначу, що, ну, власність Нової пошти є приватною і, в принципі, забезпечити своїх працівників гідними умовами, у тому числі умовами безпеки, це є їх обов'язок. Тому вони це робили і будуть робити під спільним контролем, відповідно, державних органів, які мають це контролювати.
Пане Євгене, і останнє питання, яке я хотіла вам поставити сьогодні щодо відновлення. Наскільки цей процес стартував у області? Ми розуміємо, що багато було пошкоджень з точки зору критичної інфраструктури, багато пошкоджень житлового сектору. Наскільки зараз вдалося запустити ці процеси і які вже, якщо є результати?
Дійсно, по єВідновленню процес набирає обертів. Зазначу, що у нас близько 30 тисяч об'єктів разом житлового та нежитлового фонду, які частково або повністю знищені. Наразі отримано по системі єВідновлення 20 тисяч 385 заявок, і з них від людей це на поточний ремонт частково пошкодженого житла. Із них майже на півмільярда гривень вже люди отримали грошей, це задовільнено 6109 заявок. Ця цифра, вона змінюється щодоби, тобто робота цих комісій, відповідно, по територіальних громадах та місту Харкову, вона йде безперервно. І зазначу, що по повністю знищеному майну У нас вже зареєстровано в області 1942 заяви. Відповідно, в 6 територіальних громадах, які найбільше постраждали, відповідні комісії вже сформували 65 перших 65 сертифікатів на надання компенсації на повністю знищене майно на суму майже 100 мільйонів гривень.
Пане Євгену, я дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру, що знайшли час. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Євген Іванов, заступник голови Харківської обласної військової адміністрації. А саме зараз наша команда формує розклад подій на завтра, тож стежте за нашими анонсами, залишайтеся з нами, а ми працюємо далі разом на нашу перемогу. Слава Україні!